На превеликий жаль, війна нам не дала досягнути. Того результату, який ми хотіли на революції, тобто змінити систему, перезавантажити систему і виборчу в тому числі. І зараз ми вже бачимо, що по округах відбуваються певні маневри, певні фальсифікації, нереєстрування в тому числі кандидатів правого сектора по абсолютно надуманих, по надуманих приводах, як то знесення пам'ятника Леніна, знесення пам'ятника Сталіна тощо. Відповідно, для нас є вже зараз важливими, я знаю, що в регіонах наші побережні братими працюють над тим, щоб створити дієвий механізм за контролем по виборах, по недопущенню масових фальсифікацій, які дуже можуть бути, бо ми їх на всіх попередніх виборах неодноразово спостерігали. І тут ми розраховуємо не тільки на те, що будемо благати владу про те, щоб вона цього не робила. Ми маємо перевірені механізми на революціях по тому, як не допустити фальсифікації, як владу поставити на місце. І, власне, їх ми будемо реалізовувати при будь-якому розкладі, який буде. Головне, щоб влада усвідомила, що вона має служити народу, а не навпаки, народ має служити владі. І от правий сектор буде Показувати приклад в тому, як треба наводити порядок і на виборчих дільницях, і на окружних виборчих дільницях. Ми зробимо все для того, щоб такі фальсифікації не були допущені. Чи готовий правий сектор до радикальних дій і до того, щоб взяти на себе відповідальність за радикальні дії? Я не люблю слово радикальний по багатьох причинах. Ага. Не тільки тому, що ми маємо конкуруючу партію радикальну. Але я би назвав ці дії революційними, бо суспільство вимагає революційних змін в державі. І для нас дуже, -дуже важливим є, щоб не було бунту мас, щоб, власне, йшов. Планомірний революційний процес, бо бунт це завжди погадав. Це стихія, яка змітає часто цілу держави. Тому для нас власне важлива національна революція, тобто такі зміни, які приведуть до системних якихось зрушень в напрямку того, щоб відбулися. Позитивність зміни і в, в тих же свободі, справедливості і в добробуті. Я думаю, що ці три слова вони найбільше так можуть осягнути все те, за що ми боремося, в ім'я чого ми боремося. В ім'я України, свободи, справедливості і добробуту нашого народу. Отже, коли йдеться про Донеччину, про території так званих ЛНР і ДНР. По суті, терористичних організацій ми даємо собі звіт, що вибори тут провести буде неможливо. Тут не контрольовані українською владою, українськими силовими структурами є території. Але ми знаємо точно, що довести до логічного завершення. А цю війну можна, і не шляхом капітуляції. Звичайно, що не тільки зброю вирішуються всі питання. Ми даємо собі, собі звіт в тому, що, наприклад, підрозділи правого сектора воюють не тільки зброєю, а й словом в тому числі. Тому ми так часто даємо інтерв'ю із журналістами, пояснюємо нашу позицію, бо усвідомлюємо, що ваш матеріал може дійти і до тих людей, які живуть на окупованих територіях. І там не все так однозначно. По наших підрахунках, ну це 23. 30% активних сепаратистів, які підтримують Росію та ненавидять Україну. Всі інші люди або індиферентні в цій боротьбі між Україною і Росією, або навпаки, стоять на нашому боці. І ми вдячні всім тим людям, які нам допомагають розвідданими, які допомагають нам різноманітною агентурною роботою. І, власне, ті, от, мабуть, люди проукраїнсько налаштовані, в недалекому майбутньому мають стати і владою на цих територіях, тому віддавати. Це так званий. Автономний статус сепаратистам, терористам і бандитам, віддавати їм якісь владні повноваження, силові структури, про що йдеться, це глупо, і це абсолютно антидержавна політика. Наші Збройні сили до цей час навчились воювати. Правий сектор доводить постійно те, що коли нормально поставлена бойова робота, можна тримати позиції, можна наступати. І наші підрозділи разом з підрозділами Збройних сил України звільнили не один населений пункт. І дуже була цікава реакція. Ця до речі на появу правового сектора військових підрозділів правового сектора в цих місцевостях. Відразу люди сприймали доволі насторожено, бо ті страшилки, які продукувала російська пропаганда, вони, звичайно, ж людей вводили в певний ступор. Але при тому всьому, коли люди почали мали спілкуватися з нашими бійцями, вони розуміли чудово, що це прості такі ж самі українці, які прийшли звільняти свою землю від загарбників, які прийшли за кордон. І ем, от, власне, це той шлях, той шлях в спілкуванні в нормально поставленій бойовій роботі, в нормально поставленій ем, роботі наших спецслужб, як Служби безпеки України, так і військової розвідки для наведення порядку на цих територіях, для кінцевої перемоги в цій війні і для забезпечення стабільності і процвітання цього краю Донецького, який є абсолютно в тому, переконаний, українським краєм. Правий сектор цікаве суспільне явище. Це м, такий військово-політичний рух, який виник на Майдані, виник, навіть я б сказав, перед самим Майданом в кінці листопада минулого року, коли побили студентів. Так, Всі пам'ятають це, як озвірівший Беркут розправлявся з простими мирними протестувальниками. От, власне, то, мабуть, була перша акція правого сектору по захисту свого народу, молодого покоління нашого народу від того режиму злочинного. По своїй суті режиму Янукович. Для нас правий сектор став певною площадкою, на основі якої ми об'єдналися революційною площадкою. Потім ми почали рости потихеньку. І події 19 січня на Грушевського вони, власне, дали такий прорив емоцій правого сектору і вивів нас в лідери революційного процесу. При тому всьому... Ми думали собі, що можна буде зайнятися після революції цивілізованою політикою. На жаль, не вийшло. Агресія Росії спочатку в Криму, потім на наших східних землях, вона м, зробила так, що ми змушені були замість палок коктейлів, Молотова вже брати в руки автомати, гранатомети, кулемети і йти захищати свою батьківщину. І тут знов таки ж дуже цікаве явище, бо добровольчий український корпус, який м, створили ми. Він ем, має назву Правий сектор, але при тому не є там якимось воєнізованим підрозділом політичної партії. Це окрема структура, в якій перебуває дуже багато, не членів будь-яких політичних організацій, в тому числі і партії Правий сектор. Але це жертовні люди, які ведуть боротьбу за незалежність і свободу своєї батьківщини. Ну От, власне, якщо коротко, то так.